Доброго дня! <clears throat> Слава Україні! Місто Тернопіль, захід України. Сьогодні в нас грудень місяць, зима, але зима відступила, стали плюсові температури. На сьогодні нам прогнозують сонечко, і зранку було сонечко, і температура плюс 8 на протязі дня. І подивився до суботи, сьогодні у нас понеділок, до суботи такі плюсові температури. І восени були нездалі температури, не температури, а погода, і я не встиг обробити свої кісточкові бордоською рідиною, міддю. Треба обов'язково мідь вмісними препаратами кісточкові на зиму обробити. Раніше я обробляв бордоською рідиною, але так як я маю акумуляторний оприскувач, там є фільтр, і вапно дуже забиває той фільтр, і дуже багато мороки з обробкою бордоської рідини. І дуже багато людей відмовилися від цього прийому. І хто перейшов там на такі мідьвмісні препарати, Медян Екстра і тому подібне, косайти. А є ще альтернатива бордоській рідині, це бургундська рідина. Що для неї потрібно, щоб її виготовити? Я буду обробляти 3% бургундською рідиною. Це потрібно 300 грам мідного купоросу, 300 грам кальцинованої соди і 50 грам мила господарського я добавлю, щоб лучше приставало до деревини, менше змивалося дощами. Бо у нас попереду зима, а така зима зараз, що і дощі йдуть взимку, і щоб не обмивалося, я ще добавлю 50 грам господарського мила. Взяв його, потер, нарізав ножем, додав гарячої води і його розмішаю. Потім, що ми робимо? Зараз окремо розчиняємо кальциновану соду у відрі. Беремо посуду таку на 15 літрів, бо будемо у розчин кальцинованої соди з милом додати розчин мідного купоросу. Мідний купорос і Кальциновану соду буду розмішувати, розчиняти у теплій воді температурою 50 градусів. Зараз у нас стоїть температура плюс 5 градусів на вулиці. Ще лежить сніг, але то не проблема. Персики наші і абрикоси сухі. І бачите, от щоб від моніліозу, від курчавості попередити його, от у нас ішли дощі, і отакі клей такий виходить з деревини. Це нам каже то, що всередині є монілія, яка там клястоспоріоз і тому подібні всякі такі хвороби. І обов'язково треба обробити його мідь вмісними препаратами, що ми зараз будемо робити. Обов'язково треба буде ще обробити весною, ну, то я буду показувати. Зараз займаюся розведенням розчинів. Розмішав я компоненти. Ще забув сказати, що основною умовою ще потрібно, щоб була посуда, в якій ви будете мідний купорос мішати і потім робити бургундську рідину, має бути або скляна, або пластикова, щоб металевої не може бути, бо буде входити в контакт. І ще використовував отакий, я купив мішок мідного купоросу польського виробництва. Свіженький, тільки от, зроблений, сипучий, дуже гарно розчинився в воді. І тепер треба, щоб був мені помічник, треба невеликою струйкою лити обов'язково лити у розчин соди кальцинованої, розчин мідного купоросу. Ні в якому разі не навпаки, бо потім пройде не так реакція. Зараз я буду лити і помішувати. Не можу знімати і лити. Компоненти я розчиняв у воді температурою 50 десь градусів. На вулиці в нас холодно і вже практично температура зараз, ну, десь 30, певно, ледь-ледь тепленька. І отак зробився такий колір і зробилась трошки піна. Це не страшно, то пройшла реакція така. Колір практично такий же, як у бордоської рідини, але побачимо, зараз я лию у свого помічника форте і починаємо обробляти. Продовження буде.
Почав я обробляти, хоч трошки вітер, ну немає можливості чекати до вечора, коли він стихне. Трошки недолік, що зараз вітер зносить, але все рівно це лучше, як геть не обробити. Треба звертати увагу на такі місця, де от виходить, була хвороба, такі ділянки на дереві, де виходив клей такий, то їх треба дуже ретельно обробити, залити повністю розчином бургундської рідини і до самого верху пройтися. Це формовка веретеном. Що добре формувати веретеном, бо дерево ми не пускаємо дуже високо, воно компактне, з ним легко працювати, легко обробляти, легко збирати врожай. О, вітер якимись ривками, то є, то його немає. І от сьогодні мені моя задача обробити всі свої кісточкові. Якщо встигну, ще оброблю і лохину. Тут трошки сквозняк, бо є та між хатами вітер, вже там на городі буде легше обробляти, бо там рівномірний вітерець, не крутить. От за такі місця я говорив, що от є таке почорніння, і от його обов'язково треба залити бургундською рідиною, воно його припале і з хворобою буде боротися. Я даю невеликий тиск, щоб не дуже роздувалося, і пройти хоч по скелетних гарно гілках. Такі однорічні прирости, вони ще, ну, по них теж треба проходити. І так з усіх сторін пройтися. Так що хто не обробляв, якщо є у вас вікна такі, як у нас, що можна, плюсова температура, хоч ще лежить сніжок на землі, але не страшно, немає зато болота і можна нормально пройтися. Так що слава Збройним силам України, героям слава!